25 років боротьби за справедливість. Справедливість є, і за неї варто боротися, казали ми і дотримувалися свого ж заклику. Відданість одному з ключових гасел наша команда раз по раз підтверджувала не словом, а ділом. Під час найбільших викликів та в моменти наймасштабніших випробувань ми стояли у перших рядах разом із людьми, захищаючи цінності, в які віримо, та ідеали, яким служимо. Україна без Кучми та Повстань, Україно, Помаранчевий майдан та Революція гідності. Кожне намагання влади нав'язати країні диктатуру, будь-яка спроба порушити права людей чи збити країну з євроатлантичного курсу викликали наш рішучий спротив. Нас зраджували і залякували, нас переслідували і кидали за ґрати. Та ми не гнулися і не корилися. Ми знали, що за нами правда, і завжди здобували перемогу.